Ну, тоді ще одна підтема, така дуже цікава, те, що президент е, Російської Федерації Путін підписав указ, який передбачає так звану депортацію українців. У ньому зазначено, що жителі окупованих територій в разі рішення зберегти українське громадянство можуть жити там лише до першого липня двадцять четвертого року. Після цього їх можуть депортувати. Мова про окуповані райони Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецької областей. А, я не хочу порівнювати людей і машини. Но пам'ятаєте, така була схема спочатку опробована в Криму. Довго люди не, не змінювали номери на машинах, сказали, будуть конфісковувати, хто паспорти не отримав російські, будуть виселяти. Ну, пане Сергію, Херсонська область названа першою.
Так, дійсно, там в цьому указі до двадцять четвертого року, да, до першого липня, але я хочу сказати, що окупанти вже, знаєте, в такому, в найкращому радянському духу, виповніть і перевиповніть, як то кажуть. І вже вчора почали оголошувати на блокпостах, що за тридцять днів всі мають отримати російський паспорт. Хто не буде отримувати російський паспорт, і навіть в Горностаївці на блокпосту сьогодні вже не пускали людей з українськими паспортами, щоб вони могли доїхати до лікарні. А за тридцять днів оголосили, що ті, хто не отримують російський паспорт, відповідно, в них вже будуть вилучати майно. Ці страшилки вони проголошували доволі давно з огляду примусової паспортизації. На зараз вони вже почали казати терміни для того, щоб вислужитись через, перед своїми гауляйтерами, відповідно, перед окупантами і, як то кажуть, виповніть, взяли під козирьок.
А, пане